У театрі "Академія руху" горять свічки. Так колектив одного з провідних закладів культури міста вшановує пам'ять жертв штучних голодів в Україні. Темі геноциду українського народу театр присвятив виставу «Реквієм. Чорні дошки».
Завжди є питанням, що це за назва «Чорні дошки», тому що ми самі, скажімо, я так признаюся, ми самі не знали, що це за термін. Чорні дошки – це коли оточене селище на вхід і вихід. Це було під час голодомору в Україні. Звісно, це було не на всіх територіях України, але на деяких. Розповіді людей вони свідчать. Це все пов'язано з болю родин, з втратою дітей, з втратою чоловіків, втратою, ну, повністю з втратою, як знищували українців всі ці роки.
У костюмах та декораціях лише білі та чорні кольори. У пластиці акторів невимовний біль за мільйонами скалічених життів людей, яких штовхнули в обійми голодної смерті. Вони були вільними духом, а відтак небезпечними для режиму.
Кожен актор, кожен з нас відтворює історію певної людини, тому що саме в цій виставі ми брали за основу хроніки. Це історія люди, які розповідали про своїх родичів, які пережили ці часи, або вони самі були дуже маленькими, коли був голод. І кожен актор несе свою історію, історію тих людей, тієї конкретної людини, яка це все пережила.
Богдан Бутрій в Академії руху з 2020 року. Відтоді отримав у студії театру професійну освіту. Розпочав свій сценічний шлях з епізодичних ролей. Нині у доробку актору і масові сцени, і головні ролі. Він має можливість проявити себе як драматичний персонаж. У «Чорних дошках» грає безіменного героя.
В їхньому селі чорнозем був такий, як масло. Моя бабуся бачила і розуміла багато. Вона ще сердилась на мене. Голодовку навмисно зробили.
Він оповідає про події минулих літ своїх предків, розповідає про них, але так само, як і вони це пережили, і усі ми зараз рефлексуємо це, він наскільки міг занурювався в Історію, ту, що вже написана в школах і будь-де, і те, що досі в сім'ї тримається як незагойна рана або вже відрефлексоване, але те, що потребує розголосу.
"Чорні дошки" – подорож сторінками однієї з найбільших трагедій в історії України. До фактів знищення українців як нації неможливо бути байдужими, вважають творці спектаклю.
Я думаю, що ми маємо про це говорити. Про це говорити, тим паче, що ворог і сьогодні, і тоді у нас виявився один. Це наші північні сусіди, які задають ужасного клопоту сьогодні нам і задавали нашим пращурам, починаючи з часів колективізації з 20-х років.
Творчий сезон у театрі в самому розпалі. Нині колектив готує новорічний репертуар. У святкові дні Академія руху даватиме пластичну виставу «Покахонтас». Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.